До інших тем: уроки мужності до двадцять п'ятої річниці Збройних сил України сьогодні провели у навчальних закладах Харківщини. Так, у ліцеї номер сто сімдесят три учасники АТО розповіли учням про нелегку долю захисника вітчизни, особливо під час війни.
Урок мужності. До Дня Збройних сил України у Харківському ліцеї номер сто сімдесят три прийшла зустріч дітей із тими, хто не зі слів знає, що означає захищати батьківщину. Для військових, які були в зоні АТО, учні ліцею підготували теплі слова та музичне привітання. Атовці, у свою чергу, розповіли про нелегку справу захисника вітчизни. Олексій Ведміцький за фахом вчитель хімії та біології захищати вітчизну пішов добровольцем, при цьому неодноразово бував в зоні АТО. Каже, для нього найприємнішим у спілкуванні з дітьми є зворотній зв'язок.
Главное, чтобы они задавали вопросы, чтобы не молчали. Вот, на мой взгляд, это самое главное. Если им, им интересно, это уже хорошо. Если будет общение, это уже хорошо. Вот. Да и для нас это лишний повод встретиться, пообщаться, как бы получить позитивный заряд от детей.
Воювати за Україну пішов добровольцем і Едуард Соколов. Чоловік розповідає, мав гарну бойову підготовку, тому записався до батальйону. У зоні АТО бував неодноразово, а наразі за станом здоров'я довелось звільнитись. Та тепер такі свята, як День Збройних сил, набули для нього нового значення.
Я воевал за, за свою страну, за свой флаг. Я раньше как-то, знаете, ну флаг и флаг, флаг и флаг. А сейчас я как-то, ну вот, знаете, многие все переосмыслили. Ну, наш флаг — это наш флаг. Это небо, это поле, понимаете, вот сочетание этих цветов, это воля, это, ну, это, это о многом говорит. Это наша свобода. То есть, ну, я ассоциирую это, с- ассоциирую это с этим. Ну, знаете, вот некоторые берут там другой флаг и машут, там кричат, призывают там какую-то другую страну. Я считаю, это неправильно. Ты где родился, там и пригодился. Должен э, свою страну любить, защищать ее, как и свою семью.
В ліцеї це вже не перше спілкування дітей з атовцями. Через волонтерів ліцеїсти передають воїнам солодощі, засоби особистої гігієни та подарунки, зроблені власними руками.
Недавно прошла вот в октябре акция «Помоги солдату АТО». Собирались, во-первых, всякие сладости, вкусняшки. Вот, затем это были также э, мач- э, средства личной гигиены, это были мочалки, бритвы, гель для бритья. В общем, все, что нужно для комфортного проживания. Мы старались как можно больше вложить в это. Вот, и в итоге вот ожидаем, что э, бойцам АТО это хоть чуть-чуть поможет.
Та за словами волонтерів, які передають зібрану учнями допомогу в зону АТО, бійці неабияк радіють навіть звичайним м'яким іграшкам.
Вы бы видели эти лица, просто вот этих вот, вот мужественных людей, вот когда они эти игрушки брали, мягкие, они просто их цепляли, ну, везде, где можно у себя, просто они, ну, как дети сами. Ну, я понимаю так это, потому что, ну, игрушка это как бы, ну, тепло, которое приехало из дома. У каждого есть внуки, дети, есть. И вот эта игрушка, это как бы, э, ну, кусочек дома, кусочек той жизни, вот, которая мирная.
Учениця ліцею Вікторія на власному досвіді знає, що таке передавати тепло рідній людині, адже її батько служить в зоні АТО.
Каждый день очень страшно, потому что семья, он, дети, эм, это очень страшно. Каждый день хорошо, что пер- звонит, эм, говорит, что все хорошо, конечно. Эм, Спасибо большое, я очень им горжусь.
Кристина Загребельна, Вадим Максименко. Новини сьогодення.